Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Мир це надійне майбутнє.
Мир це не думати про війну.
Мир на землі це найбільше щастя.
Мир це коли знаєш, що тато завжди поруч.
Мир це коли безпечно.
Для мене мир це те, що ми не порушуємо, до чого ми прагнемо.
Коли дорослі щасливі приходять до своєї сім'ї після роботи.
Мир це посмішки. Мир це спокійні люди.
Мир, коли не лунають постріли і не рвуться снаряди.
Мир це коли ми йдемо щасливо у ліцей. Мир цінує оберігай.
Мир на землі це затишок і тиша.
Мир це мрія для сходу моєї України.
Бажаю миру нашій країні!